І всім привіт! І ми сьогодні починаємо влог з того, що Тофі спить. Вот. Зараз ми її быстренько розбудемо. Тофі, лисичка моя. Так, ну що ж, давайте приступимо її кормити. Це починається в нас з кожного дня просто. Вот її лежаночка, можете подивитися. Тут нічого не написано, там, ну, ви бачите, тут я вже проводила опыты, так можна сказати. І вот, е, це пеленка, там, де вона поки що може пісять, е, какать і так далі. В цю штучку ми нальємо водички, так? Все, я набрала. Вот, бачите? Ой, я чуть не уронила. Там водичка. Так, і ми будемо поїти її. Так, е, е, стоп, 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 поки до води не лізти. Я її подам именно тоді, коли насиплю в мисочку. Оце її нова миска. От. Ну, це її, коротше, миска. Я це відео, може, трошки обріжу і буде продати.